Є? Показує? Зараз навчається група електромонтерів оперативно-виїзних бригад. Тут є як і досвідчені електромонтери, які проходять підвищення кваліфікації, і вони ж допомагають передавати досвід і навчати людей, які здобувають первинну підготовку. Ми стараємося дати побільше практичних навиків. Користуємося схемою. Ми вже схеми навчилися читати. Да? Чотири основні вправи проходять наші курсанти. Це вимірювання величини електричного струму в електричному колі, це робота у електроустановках споживачів, як правило, це однофазні вводи змінного струму. І, звичайно, більш серйозна робота – це електроустановки виробничих споживачів із трифазними вводами, відповідно, трифазними лічильниками і, відповідно, там, де напруга триста вісімдесят вольт.
Міжфазна напруга
триста вісімдесят.
триста вісімдесят.
Половина групи знаходиться в нашій лабораторії моделювання виробничих процесів в енергетиці.
Ви бачите, в нас опори стоять, ізолятори фарфорові. Оцей метал, він в сорок раз проводить тепло швидше, ніж фарфор.
Ще наші курсанти проходять навчання на підстанції Дніпровська. І це їм дуже і дуже сподобалося, і, звичайно, це важливо для їхньої роботи.
Як, скажімо так, безпечно і як технологічно правильно керувати цими роз'єднувачами. Я розповідав про комутаційні апарати, про їх привода, про е, можливі справності та шляхи їх усунення. Е, спробував розповісти колегам, як це відбувається в реальному житті, і вони спробували оперувати цими апаратами е, для того, щоб зрозуміти, е, як вони будуть це робити в себе на робочих місцях.
Багато чого нового знали. Все, що ми сьогодні дізналися, будемо старатися впроваджувати під час виконання робіт. Вивчили дуже багато цікавого, будемо користуватися новим обладнанням, яке буде впроваджуватися з часом у нас.
Ми поновили знання. Ці знання, які нам вони дають, вони нам поновлюють ті знання, які ми з часом воно так напливає, і воно нам стає досить таки в пригоді. Це наше життя, це наша безпека і, і свято у вас усіх, у вас людей, споживачів.
Навчання електромонтерів оперативно-виїзних бригад – дуже важливе завдання навчального центру, товариства в цілому, оскільки це підвищує професійні навики та вміння працівників компанії, що значно підвищить якість оперативно-технологічного обслуговування мереж та скоротить час заживлення споживачів під час проведення як планових робіт та ліквідації технологічних порушень та аварій в мережах компанії.